Усім доброго дня! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Друзі, подивіться, будь ласка, ось моя віола, яку я нещодавно розсаджувала. Вона зараз знаходиться у касетах. Ось так вона підросла. Сорти, які я сіяла, це мамути і колосуси, мікс кольорів. Буду також мати лишки. Кому потрібно, можна буде придбати. Ось така касетна розсада. Планую відправку на середину вересня, тобто на той момент, коли буде і примула, і інша розсадка, тоді планую відправочку. Ціна такої віоли за штуку від однієї касети складатиме п'ять гривень. В касеті сто шістдесят штучок. Якщо комусь потрібно менше, то від десяти штучок по сім гривень. Маргаритка також у сто шістдесятій касеті. Сіяла мікс кольорів від Бенарі. Ось так вона виглядає. Теж матиму лишки. Тому, кому цікаво, також ціна, так як і віоли, по п'ять гривень за штуку. Це моя газанія, вона ще знаходиться поки що в посівних ящиках, все ніяк не доходять руки її розсадити, але сьогодні я займуся нею. Також маю мікс кольорів і буде також на продажу, ціна п'ять гривень. Моя королівська пеларгонія, я її також почеренкувала. Ось уже з'являються перші корінці. Черенкувала я її у таблеточки, дуже зручно, дуже подобається. Стоять вони мене під стелажиком, вкоріняються, тому що на стелажиках дуже занадто жарко, тому місце виділила, виділила їм тут. І також буду мати череночок на осінь. Ціна череночка складатиме п'ятнадцять гривень, маю мікс кольорів. Почеренкувала я також красуню диплоденію. Маю кольори різні: червону, білу, жовту, рожеву. Ось такі красуньки. Також будуть у дев'яносто шостій касеті. Ціна такого череночка складатиме тридцять гривень. Кому цікаво, також звертайтесь. Платикодон, касетна розсадка. Ось така коренева система. Тут переважає синій колір. Синій, білий, рожевий, але все ж таки переважає синій. Також сіяні міксом. Кому потрібно, Також можу відправити. Ціна такого череночка складатиме сім гривень, тому кому цікаво, також звертайтесь. Друзі, можливо, комусь потрібна, потрібен череночок, зріз череночків маю, і гвоздички, і остеоспермуми, і е, гортензії, ну, різні-різні череночки. Е, також звертайтесь, кому потрібно. Зріз пеларгоній королівських, пеларгоній плющелисних, каліоп і таке далі. Кому цікаво, пишіть на Viber, скину наявність рослин, які буду зрізати. Також звертайтеся. Уже час подумати про наступний сезон. Так що, друзі, кому потрібно, контакти лишу під, під відео, пишіть, телефонуйте. Всім до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока.